Якщо ми зараз програємо Україну, хто знає, може нам вже треба буде десятками років, сотнями років пробувати її відвоювати назад. Добрий день. Мене звати Наталія Луцик, я загалом працюю вчителем, але у дозвіллі я також волонтерю як голова української громади в Норвегії. Чим займається громада? Зазвичай це організація, яка будує мости між норвежцями та українцями.
До початку повномасштабного вторгнення українська діаспора в Норвегії займалася переважно культурним розвитком, мала власну українську недільну школу для дітей «Кобзар».
До лютого двадцять другого року наша основна мета була все-таки популяризація, збереження та поширення української культури та оці зв'язки. Ми були посередником між норвезькими урядовими організаціями, наприклад, іншими громадами, волонтерськими організаціями та українцями, які сюди прибули.
Проте двадцять четвертого лютого правила змінились. О шостій ранку діаспоряни почули про початок повномасштабної війни, а вже об одинадцятій українці вийшли на мітинг перед парламентом в Осло. Протести стали щоденними і продовжуються до сьогодні. Українські норвежці узяли лише два вихідні за увесь час – на Великдень та на День Конституції.
І це, до речі, не просто постояти з прапорами, там величезна робота, кожен раз сценарій, запрошуємо норвезьких політиків, представників різних організацій. Це насправді дуже велика робота робиться щоденно. Потім ми йдемо, йдемо ходою такою через центр міста до посольства агресора, і відповідно таким чином ми є досить видимі для норвезького суспільства. Не даємо забувати, тому що природньо, що життя продовжується, люди трохи відволікаються вже буднями своїми.
Допомогу Україні діаспора у Норвегії розбила на дві частини – роботу з переселенцями та збір гуманітарних вантажів як для цивільних, так і для військових.
Як тільки хвиля біженців почалася, ми створили п'ять-шість координаційних груп, і ті, які займалися біженцями, це, наприклад, група психологічної підтримки. Є українці, які самі біженці, які зголосилися, мають професійні навики.
Ще одна група волонтерів допомагає переселенцям матеріально, їздять до центрів проживання та опікуються побутовими потребами.
Третя, яка вже ніби пізнішою групою появилася, це інформаційна підтримка, група, яка займається інтеграцією. Ми почали проводити заходи, ми подалися, наприклад, на грант, щоб організувати активне літо і відпочинок для біженців. Тобто це волонтери, які вже займаються інтеграцією, знайомляться з околицями, розповідають, що таке школи, садки, служба захисту дітей, проводять зустрічі для біженців з іншими інстанціями.
Кілька годин позаробочого часу Наталія і її громада щодня віддають волонтерству.
Ми мусимо це робити, бо завтра може бути запізно. Якщо ми зараз програємо Україну, хто знає, може нам вже треба буде десятками років, сотнями років пробувати її відвоювати назад. Так що це просто ми ловимо момент і працюємо дистанційно, чим ми можемо.